Да, була відсутня зараз картка Ковальчука. І я вам скажу чому. Друзі, якщо ми не будемо займатися економічними процесами, якщо ми не будемо займатися розвитком патріотизму і того ж дитячого патріотизму, якщо ми будемо займатися тільки тим, що будемо пам'ятники зруйновувати і будемо перейменувати вулиці і бібліотеки, ми порядку в державі не наведемо. Ми повинні думати зараз патріотично, хто скільки платить податків і казати, а Іван не платить, а Микола утаює заробітну плату. Оце буде патріотизм. Патріотизм буде тоді, патріотизм буде тоді, коли ми не будемо приймати пусті рішення. А зараз ми повинні прийняти рішення про те, що перелік наш треба змінити, бо там є Гайдара. Тепер будемо те рішення змінювати. Тепер будемо змінювати всі програми, де слово Гайдар, бо треба його замінити словом Шевченка. Тепер будемо змінювати печатки, тепер будемо статутні документи змінювати. Друзі, та нам потрібно цим зараз займатися в цей напружений період. Ми змінимо це через три-п'ять років, коли появиться дійсно патріотичний український дитячий письменник чи поет, а він появиться після таких подій, появиться обов'язково. Нам не треба цими рішеннями розділяти кордон між людьми, такими як Збановський, Ковальчук, і молоддю, такими як Колісніченко. Я, я Тимур і його команда. Я ходив до цих стареньких людей і е, піонером, комсомольцем займався цією справою. Як я можу піти проти себе, друзі? Я не з того тіста зліплений. І я всім говорю, і зараз в засобах масової інформації будуть писати. Я не був і не буду сепаратистом. Я суботянин, чигиринець. Мене рід козацький, капловухий, козак.